Статуту професійного коледжу.
З метою закриття технологічного ліцею і вже закінчити реорганізацію саме з технологічним ліцеєм, який приєднується до професійного коледжу технічних інновацій, потрібно затвердити передавальний акт. Цей передавальний акт – це майно повністю це, яке, в принципі, перераховано і передається в професійний коледж інновацій, технічних інновацій. Тому прошу затвердити, після затвердження даного акту, повністю всі двадцять четвертого нуль четвертого була прийнята реорганізація, всі пройшли процедури і е, приєднуємо його саме це училище. А через е, професійний технологічний коледж передаємо до професійного коледжу технічних інновацій.
Від кого до кого передаємо, ще раз е, озвучте нам. Колеги, є запитання? Хто за, прошу підтримати. Шість за, рішення прийнято. Вікторія Валентинівна, е, вибачте, Вікторія Миколаївна про внесення змін до програми соціально-економічного культурного розвитку. Це мова йде про
Додаткову субвенцію військовим частинам прошу погодити.
це ці, ці чотири і шість мільйонів, я правильно розумію, ті, які будемо голосувати зараз до бюджету.
Чотири шість додатково, так. Так, так.
Хто за, прошу підтримати. Шість за, рішення прийнято. І про внесення змін до рішення міської ради про е, номер дванадцять сорок п'ять і про бюджет Житомирської міської територіальної громади. Це так само ці чотири і шість мільйонів на сили оборони. Хто за, прошу підтримати. Шість за, рішення прийнято. Колеги, дякую за роботу. Іду на